До речі, ти теж будеш зараз потестуєш. Ти будеш ближче, якщо він заряджений. О, це майже розряджений. А, ні, заряджений. Ану, раз, два. Скажи слово. <laughs>
Раз, два. Один, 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 один.
От, сьогодні ми тестуємо цей мікрофон. Його давним-давно купляла я з Аліекспресу. Будемо дивитися, як він на природі звучить. І ще є другий мікрофон, і ми його теж потестуємо, а поки що можна ще щось розказати. Розкажіть, як вам живеться з психологом?
Я не ожидав. Я не ожидав, що це буде е, такий розговор. Я думав, це буде монолог ваш.
Монолог, а там, мабуть, може бути монолог, тому що він чуть-чуть розряджений. Ні, ось ось зелена горить, боже, це воно так буде скрипіти. То ви щось поділитеся враженнями житті з психологом? Так, знімаємо репортаж. Ось тепер ми тестуємо цей на цьому, на проводочку мікрофончик. Тут уже буквально три секунди тому назад шевелилася риба. Там десь хвильки є. Оператор, хвилечку показати. Там є маленька-маленька. Ви можете приблизити, ні? Там десь отак от. Ось, бачите, хвилька така. Крутиться, мутиться. Ну не крутиться, мутиться. Тож, як вам ці мікрофони? Перший мікрофон, він куплений десь рока, рок, рік, два тому назад. Цей мікрофон десь чотири-три місяці тому назад. Я буду підписувати і розповідати. Сьогодні у нас чудесне, чудесна природа. Перше число якого місяця?
Одинадцять.
одинадцяте. Це що у нас? <laughs> Перше листопада.
Я бачу, підготувалися.
<laughs> Я дуже серйозно <laughs> готуюся до відосу. От, тож ставте лайки, підписуйтесь. О, бачите, чуєте, як шумить? Того що я ще заказала іще декілька мік... Ні, один мікрофон. З Аліекс... Ні, з Тему, з Тему, заказала з Тему, і буде скоро розпаковка. Тож ми тестуємо і дивимося, чи є реально бюджетні мікрофончики, такі, щоб були плюс-мінус. Ну, мені оцей на проводку, він мені нравиться. Но цьому просто прикол в тому, що тут їх два. І якщо я один провтикаю зарядити, то можна зарядити другий, або можна дати співбесіднику. <laughs> От, тож ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Хі-хі.